Які фрази вам казала мама найчастіше в дитинстві?
Що я найкраща.
Поки не поїш, зі стола не встанеш.
Ну, да не баловаться чаще всего, там, подобное тому, потому что я была, короче, очень гиперактивная и тому подобное.
Що вона мене не любить. Чому? Не знаю. Не у всіх гарні батьки були.
Моя улюблена фраза, коли я щось не можу знайти, вона скаже: "Я зараз як і підійду і знайду, а потім все".
Мало не покажеться.
Да.
Вчися то, щоб не підмітала двори, наприклад.
Когда дети появятся, поймешь, что это было.
Я люблю тебе.
Виростеш, зрозумієш.
Їж, бо
Якщо я щось розоб'ю, то в мене якщо вона розоб'є, то на щастя.
Закрий рот і їж.
Ти сама в мене найкраща.
Ти найкраща, у тебе все вийде.
Потепліше одягайся, одягайся.
От виростеш і заводь собі кого хочеш.
А, або да, от виростеш, ти мене тоді зрозумієш.
Поки не доїш, на вулицю не підеш.
Не балуйся.
Якщо будеш довго сидіти в ванні, з одного місця виросте верба, я пам'ятаю, я дуже боялась цього.
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Какой я красивый.